Всім привіт! Сьогодні у нас неділя, у нас буде салат. Хто вже догадався, яка назва салата, запрошую до коментарів. Бачите, маємо домашній майонез, вчорашня мука, морква, картопля, сир, жовток, білок і тунчик. Будемо збирати. Виклала перший такий у нас поверх. Дві банки тунчика. Був такий в олії оливковий. Олію трохи злила. І зараз на картоплю піде тунчик. Дивіться, така краса вже виходить. Дві банки тунчика. Набагато. Три пачки тунчика коштувало 12 злотих. Зараз додала трохи кольору морквочки. Зверху буде сир тертий. Сир буде тертий. Тепер у нас сир тертий. Ставте вподобайки і підписуйтесь. І такий салат в мене получився. Бачите, трошки нерівно, але то нічого. Буде смачний. І ще сьогодні день народження моєї сестри. Вітаємо тебе, Світлана, з днем народження. І всього найкращого. Так що, хто знає назву салата, запрошуємо в коментарі. І підписуйтесь. І до зустрічі в наступних відео. І слава Україні!